Віталій Баталій Шахів грає проти Рапід Антилоп. Канада, рейтинг 1861. Це 5 зразу, да? Староіндійський захист. Б6, не знаю, мені здається, це 6 краще тут грати. Ну, добре. Так, поле отримав з іншого боку. Давай G4 тут тоді. Швидше. І G3. Заберу гвоздика. Типа це було в тебе і пораховано. На це був розрахунок, да? Слон, що тут робить, він хоче пожертвувати собою. Ще пофіг. Атакують тоді мої коні його. Слона треба включати також. Треба якось так швидше зробити. Так. Ну це якось не виглядає прям. Хоча ти можеш перевести коня, да, і буде мені не дуже. Не дуже цікаво це все дивитись. Так, атакуєш нас. Хочеш нам мат поставити. Тобто не мат, а забрати у нас тут все, що в нас є. Ой, не хотів я слона відволікати від основних обов'язків його. Ну, десь тут по чорним полям. Ну, добре. Ферзя 6 хочеш прийти. Є якийсь такий довгий маневр, не знаю.
З іншого боку, а що нам залишається? Ти поки сюди, да? За турою можеш йти. Ти ж граєш на матеріал, правильно? А ми так чик-чик-чик. Правда, тепер я хочу взяти насправді. Ну. Хочу, щоб там все було заблоковано. Бери там. Так. Тепер я тут заблокую все. Тепер якось ферзя треба. Чик, брік, мік. Маневр ферзя в староіндійському захисті. Ой. Тільки для нього всі інші фігури і пішаки от танцюють для нього. Щоб йому була стежиночка. Так. Ну, можу і так поки що. Правильно. Що ферзя віддаси. Не дуркує ти прошу. Так. В чому сенс? Я ще пішов сюди. Що ти хочеш? Ну, а потім тут тримати як хочеш. Зате кінь забрав туру. Молодець, молодець. Помилка була взагалі слона прибирати і втрачати цього пішака. Це був зівок скоріше за все. Чорнопольний слон тут дуже важливий для білих. Всі пішаки по білому. Кінь красавчик. Блокад. Круто. Це було круто. Так. Мат. Я шукаю, як мені ще підвести фігуру для мату по чорним полям, потім дивлюсь. Що буде, якщо шах дати? 61 на 74 буде мат.
Ну, допустив суперник накат пішаків. На королівському я допустив на ферзовому. Да, тут зазвичай b5 не грають. БА. Якщо б я забрав, то кінь c4. З темпом кінь приходить. І атакує важливий пункт, де 6. Тут і c6 буває грають. Ну, b6 якось він дивно зіграв. Ні, тут сильно зіграв. Тут, скоріше за все, багато у нього було варіантів, як зіграти. Хороша білих позиція. Ну, чорних свої шанси там. Да, невдале рішення. По чорним полям вдарили і тепер слона б'є. Треба було брати, якщо б взяти. Кінь G6, ну не знаю. Кінь C4 знову з темпом. Просто. Ой. Кінь Е5. <laughs> Ферзь Е2. Ну, ти, звісно, валиш. Та ні, сам грай. Так. Стоп-фіш. І дає свого захисника чорних полів. І якби тут вже позиція, да, стратегічно погана. Просто тепер треба знайти стежинку для ферзя. Ну тут він міг розв'язати, да, GF він міг зіграти. Ну, мені здалося, що я так поставлю коня, да і все. Там слона якось тут. Тут G3, правда, є хід. Якось тримається. Не зрозумів суперник, що я хочу. Ну, блискучий хід, типу, туру віддаю, ну насправді. Нам ця тура тут особливо не треба. І все.